Компанія Ліберті Україна вже майже 20 років є офіційним імпортером та представником таких торгівельних марок професійного кавообладнання, як Saeco, Necta, Dr. Coffee та Gaggia. За цей час ми стали лідерами з продажу кавового обладнання, італійської продукції та сервісного обслуговування по всій території України. А 30 сервісних центрів забезпечують своєчасну підтримку нашим партнерам. І сьогодні ми презентуємо вам новий проєкт самообслуговування, на який ви так довго чекали. Повністю автономні кавові точки. Вам більше не потрібно шукати десятки різних постачальників. Компанія Ліберті Україна стане надійним партнером, який забезпечить вашу торгівельну точку всім необхідним. Широкий асортимент кави в зернах, сухих інгредієнтів, чаю та сиропів, серветки, стаканчики, цукор, кришки, трубочки та дерев'яні мішалки в індивідуальних упаковках. Все можете знайти в нас. Компанія має власний відділ систем платежу, тож ми надаємо підтримку із питаннями оплати. Вбудований термінал Ingenico Self 2000, монето та купюроприймач для готівкового розрахунку зроблять користування інтуїтивно простим та швидким для клієнта. При замовленні наші майстри допоможуть вам підключити, налаштувати та запустити в роботу систему. Ми пропонуємо гарантійну та післягарантійну підтримку. Ви отримуєте рік гарантії на нове обладнання від компанії Ліберті Україна. При поломці ви завжди можете звернутися до нас або наших авторизованих сервісних центрів по всій території України. На вашій торгівельній точці від компанії Ліберті Україна буде встановлена кавомашина преміум якості з можливістю приготування різних видів кавових напоїв та онлайн-моніторингу кавомашини, сенсорний екран зі зручним інтерфейсом та сучасним дизайном. Ось, наприклад, я хочу великий капучино. Для цього необхідно поставити стакан потрібного розміру. Щоб замовити напій, доторкніться до екрану та оберіть його. Після цього лишається тільки оплатити його карткою Apple Pay чи Google Pay, як вам зручніше. Після того, як мій капучино буде готовий, термінал запропонує мені відсканувати QR-код для отримання чеку. На вибір у мене є цукор у стіках та сиропи. Додам собі трохи сиропу для смаку. До речі, вам не потрібно буде ховати обгортки у себе в кишені, оскільки поруч є вбудований смітник. Розмішуємо наш напій і насолоджуємось результатом приготування. Смачно!
Дизайн кавової точки дозволяє зручно використовувати весь доступний простір. У тумбі достатня кількість місця для розміщення розхідних матеріалів. В нижній частині полиці розбиті на два яруси. Тут є місце для товару, бутля з чистою водою і бутля для зливної води. Поруч ще дві полиці, простір яких можете використовувати як забажаєте. Вище знаходиться рекламний бокс з дверцею, за котрою також можна зберігати все необхідне меншого розміру. Ми пропонуємо три варіанти тумб, кожна з яких має свій особливий стильний дизайн. Під метал чи під дерево ви можете обрати на свій смак. Про безпеку цих красунь взагалі не варто хвилюватися, адже камери спостереження працюють цілодобово. Щодо розміру, то дві більші точки 215 см у висоту, 120 завширшки та 65 см у глибину. Третя не сильно менша, з висотою 210, шириною 100 см та глибиною 65. Кавові точки від компанії Ліберті Україна – це в першу чергу економія вашого часу та нервів. Сервіс, стабільна робота та смачна кава – це повністю наша турбота. Ми цілком впевнені у якості наших послуг, тому надаємо один рік гарантії. Можете переконатись в цьому і ви, замовивши одну з автономних кавових точок компанії Ліберті Україна.